Вітаю вас, ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила. Все, що зараз відбувається, ні для кого не секрет, хто дивиться мій канал. Все це було очевидно і передбачала я вам все це повідомляла. І про корисні копалини, і про те, що на Порошенка буде здійснено удар, і про удари по Чорнобилю, про загрозу радіації. Я про все це вам говорила. Хочу вам розказати новий сон. Мені нещодавно снився. Я робила допис в спільноті каналу ще раніше, і зараз цей сон майже повторився. Снилося мені затоплення, і потім таке, як фекалії розчинні пливуть. Дуже сон такий неприємний, хоча багато хто з вас знає, що фекалії сняться до грошей. Але я все-таки схиляюсь до того, що може бути удар по Бортничах і може бути внаслідок цього забруднення води. Тобто Бортницька станція аерації, будьте дуже пильні, хто там проживає поряд. Я думаю, що там будуть атаки. Давайте подивимось зараз прогноз. Бортничі. Чи планують росіяни там зробити техногенну катастрофу? Дивимося Бортничі. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок. Багато моїх прогнозів вже збулося, перевірте, якщо хочете самі. Тут у нас лицар кубків на дні, сімка кубків, шістка пентаклів і місяць. Подивіться, хто дивився мій прогноз на Чорнобиль, я вам говорила те, що як в розподілення там можуть щось атакувати. Сімка кубків – це дрони. Місяць – це аркан забруднення, радіації, це хімічного забруднення. Лицар кубків – це вода і п'ятірка мечів – це жорстка атака. Тобто, враховуючи мій сон, я не виключаю, що будуть атакуватися Бортничі і може піти забруднення води. Я не знаю, як відіграється мій сон, в який період, але будьте дуже пильні, тому що планується атака на Чорнобиль, планується атака на Бортницьку станцію аерації. Давайте подивимось зараз прогноз на ЧАЕС. Я вам вже говорила на лютий, що буде удар, і цей прогноз підтвердився. Дуже мало тарологів про це говорили, дуже мало про це говорили різних відьм, які називають себе відьмами, хоча не являються такими. Будьте пильні, майбутнє багатоваріантне, але дуже часто карти показують мені ті загрози, які дійсно збуваються. Я нікого не лякаю, ви робите так, як вважаєте за потрібне, але я всіх своїх глядачів попереджаю, майте в себе завжди запас води, хоча б на перший час. Дивимось зараз прогноз для Чорнобиля, чи є загроза забруднення води від Чорнобиля, атаки на Чорнобиль.
Що покаже Таро? Чорнобиль. Дивимося. На дні колоди колесо фортуни, тобто повторення подій, може бути знову ж таки зненацький удар і може бути забруднення води. Тут карти ну просто дублюються. Далі шістка пентаклів і далі лицар кубків. Хто дивився мій прогноз тільки но на Бортничі, шістка пентаклів, лицар кубків, ну що тут сказати? Забруднення води планується. Дев'ятка жезлів, вісім мечів і дев'ятка мечів. Ці карти вказують, особливо дев'ятка жезлів, на те, що буде атакуватися, можливо, спрацює П П О, можливо, буде ушкодження вже уламками, тому що наша влада вже знає, що може атакуватися цей об'єкт і вже більше готується. Може бути повторно удар по укриттю ЧАЕС, по цьому саркофагу, і, на жаль, по дев'ятці мечів може бути паніка серед населення, а відповідно і радіаційне забруднення. Дивимось додаткову карту. Туз мечів. На жаль, буде ракетна дронова атака на Чорнобиль. Туз мечів – це конкретно сигніфікатор повітря. По повітрю може піти радіоактивне забруднення і забруднення води. До речі, Чорнобиль вже скільки днів горить, повідомляють, радіації немає. Ну, давайте повіримо, але ж хто знає і розуміє, той розуміє, що зараз забруднення води вже і так є, а може бути ще гірше, і Київщина може найбільше постраждати, і далі вниз по Дніпру, Черкащина також під великою загрозою, Кременчуцьке водосховище, Канівське водосховище. Мені б дуже не хотілося, щоб ця трагедія реалізувалася, тому що це буде жахлива історія для всієї України. Як ви знаєте, вісьмірка мечів також випадала на карту, вибачте, на прогноз по Каховській ГЕС. Ця карта завжди означає якусь велику сраку, вибачте, вже на слові. Це або затоплення, або якісь обмеження з енергетикою, або ж, як варіант, удари по атомним електростанціям. Я вам хочу сказати, що, можливо, загроза не тільки для Чорнобиля, може плануватися атака і на півдні України, тому що там мені неодноразово ще з кінця дві тисячі двадцять четвертого року показувало забруднення води. Тоді була ситуація з танкерами, як розлився мазут, в Миколаєві також була проблема з забрудненням води, і можуть атакувати Південноукраїнську АЕС або ж Одеський припортовий завод. Тому ситуація досить таки складна. Але найбільше зараз я акцентую увагу на Чорнобилі та Бортничах. Сподіваюся, що у моїх глядачів все буде добре і мій прогноз для вас буде лише попередження.
Дуже хочу
Щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Далі. Те, що Трамп витворяє, <laughs> це взагалі, як то кажуть, не налазить на голову. Але ж, якщо так подивитися, в мене складається таке враження, що все як в фільмі «Лжець», мабуть, брехун українською був переклад, коли все не так, як нам здається, і Трамп говорить одне, буде робити інше. Я це говорила вам ще до виборів президента США, і як я вам говорила, що Камала Гарріс маловірогідно, що переможе, і так і сталося. Вона програла на виборах, і президентом став Трамп. Як я вам говорила, що Трамп не закон... не закінчить війну за один день, так воно і сталося. Як я вас попереджала про те, що наші корисні копалини, ресурси можуть забрати за борги, так, на жаль, це зараз і відбувається. Але ж, що я хочу сказати, дядя Трамп, я вам як напророкувала <laughs> перемогу, я вам можу напророкувати імпічмент. Так що покайтеся, поки ще не пізно, тому що вищі сили все бачать, і як вони дають владу, так вони можуть її забрати. І зараз дуже багато цитують Даниїла, одинадцята глава, двадцять сьомий вірш. Я вам також про нього скажу. Щодо двох царів, то серце їхнє буде нахилене до злочинів, і вони за одним столом говоритимуть один одному брехні, але, але ніщо не пощастить, бо кінець відкладено ще до призначеного часу. Ніякі ось ці домовленості Путіна і Трампа не реалізуються, я думаю. А що покаже Таро, давайте зараз подивимося. Трамп. Чи буде він ось так плясати під дудку Путіна і надалі? Вже навіть публікують <laughs> статті і заголовки газет, де Трамп путінський путель. Ну до чого ви дожилися, Дональде? Ну хіба так можна? Дивимося. Дональд Трамп. Чи були застосовані до нього кремлівськими пропагандистами, енелперами, ким завгодно, якийсь психологічний такий, психологічне навіювання, якесь програмування? Давайте ось подивимось. Ну тут Геббельс відпочиває від того, як Трампа пропрацювали. Дивимось, чи є якийсь психологічний вплив, або шаманський, або ще якийсь на Трампа. Тут трійка пентаклів.
В оточенні хтось йому мізки промиває. Шістка кубків, Єрофант і трійка жезлів. Тут все-таки підтверджується друг, партнер, і він йому пропонує якусь вигідну угоду по співпраці. По-перше, як я вам говорила, що Росія буде намагатися підкупити Трампа, подивіться мої попередні прогнози, все підтверджується. Вони їм також вже США предлагають свої корисні копалини. Ось тут в оточенні Трампа здійснено на нього якусь таку досить таки жорстку промивку мізків. Можливо, це Ілон Маск, можливо, це якийсь інший партнер, якась, якийсь високопосадовець, який Трампа ось схиляє на сторону Росії. Давайте подивимось. Як закінчить Трамп, якщо далі буде ось так підтримувати Росію? Чи втримається він на своїй посаді, чи буде він живий, чи що там з ним станеться, з цим Трампом? Якщо він і надалі буде так підтримувати Росію, по крайній мірі озвучувати ось такі тези. Дивимось, Дональд Трамп. Що його чекає, якщо і надалі буде підтримувати російські наративи? Суд. Імпічментом вже, може, і пахне. Королева жезлів, маг і двійка жезлів. Якась жінка може скористатися ситуацією. Ну, як варіант, можна було б назвати Камалу Гарріс, але ж, звісно, на картах не пишеться. Можливо, якась інша важлива жінка може, може щось вчинити, може щось начарувати, щоб Трампа відправити, відправити в імпічмент. До речі, це не Камала Гарріс може бути, може бути це якась там Урсула фон дер Ляєн чи, чи ще якась європейська лідерка. Ось тут може бути як маг, якийсь досить таки сильний чоловік, наприклад, там голова НАТО або ж ще якийсь інший важливий персонаж, і так само важлива жінка. І вони вже будують плани, що можна зробити з Трампом, щоб його посунути. Двійка жезлів. Вони вже споглядають на всі ці американські території, що зробити, щоб їх собі прибрати до рук, тому що Трамп робить досить таки значні помилки. Протести вже в Америці відбуваються, вони ще будуть посилюватися. І якщо ось тут так взяти суд, то це може бути і імпічмент, і якась ситуація зі здоров'ям різка у Трампа, що його можуть прибрати. Дивимось далі, що тут покаже. Давайте на Ленорман подивимося, що буде, якщо Трамп буде продовжувати в тому ж дусі.
Птиці, якісь розмови, переговори, обручка, батіг і серце. Йому нагадають про його зобов'язання, будуть його досить таки жорстко займатися вихованням Трампа. Це ось всі ці його балачки, недовго він буде балакати і недовго він буде себе в корону наряджати. А в Америці це не дуже, як то кажеться, вітається. Тому Трамп може, може отримати по заслугам, якщо він не схаменеться. Будемо сподіватися, що він все-таки схаменеться. Ось вже, наприклад, по угоді по копалинам він вже дає трішки задню, і там по-іншому вже і не триста, і не п'ятсот мільярдів Україна винна, скількись там біля сімдесяти. Напишіть в коментарях, хто більш точну інформацію має. Але ось така ситуація. Так що, дядя Дональд, схаменіться, бо зроблю вам порчу, щоб взагалі у вас там все пропало. Не треба так з Україною робити, як ви робите. Так, давайте подивимось за Арестовича.
Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре.
За Арестовича. Ну, Трамп хай поки що живе, тому що з ним і так розберуться. Давайте подивимося на Арестовича. Кажуть, що його жінка третя подала на розлучення. А нас, дивіться, навіть випадає десятка мечів. Ну, він вже її реально допік. Пам'ятаєте сексистський скандал Арестовича, коли він говорив, що жінок треба не спочатку, а тоді придушити, тому що вони там вже набридли і таке все інше. Давайте подивимося, чи ось це таке справжнє розлучення, ну, хоча по десятки мечів, я думаю, що це вже справжнє, чи це якесь фіктивне розлучення. Дивимось. Розлучення Арестовича. Чи воно дійсно ось таке, чи це просто для того, щоб заховати свої статки? Десятка кубків – карта сім'ї, туз кубків, закохані і е, лицар е, жезлів. Ну, як варіант, Арестович, можливо, і хотів би ще здійснити якісь кроки на примирення своєю дружиною, цією Анастасією, тому що тут закохані лицар жезлів і туз кубків, можливо, ще навіть якісь почуття в нього до неї були, туз кубків, все-таки в них є спільна дитина. Але ж закохані і лицар жезлів говорять, що Арестович ще той ходок, його дружину вже допекли ось ці його гульки, вірогідно, і вона вже вирішила, вирішила жити собі спокійно. Вже досить її придушувати, як то кажеться. Але це їхня справа. Арестович може подавати заявку на шоу, шоу в участі «Холостяк», і, можливо, знайдуться жіночки, які захочуть спробувати його як хазяїна гарему.
Побачимо, будемо спостерігати. Ось такий був прогноз. Будьте пильні, будьте досить обережні. На жаль, мої попередні прогнози щодо обстрілів жахливих України в період з дев'ятнадцятого по двадцять перше лютого підтверджуються. Давайте подивимося ще таке. двадцять четвертого січня Україна. Чи станеться щось таке жахливе взагалі? Чи буде все нормально? До речі, мені прийшла думка, я вам робила попередній прогноз, і там було про Чорнобиль, я говорила, що, можливо, закладена якась вибухівка. Якщо так проаналізувати, то Чорнобиль, там є ядерне паливо, і саме туди росіяни можуть націлені бити, щоб, щоб зробити велику шкоду. Тут справедливість, сила, лицар жезлів і королева жезлів. Ну, чекайте близько цієї дати, ракетний удар, на жаль, нічого не міняється. Можливо, не двадцять четвертого лютого, а двадцять третього лютого будуть обстріли, або ж в період до кінця лютого можуть бути обстріли, тому що двадцять четвертого буде дуже багато делегацій, дуже багато за Україну будуть говорити, тому саме двадцять четвертого масований прям такий обстріл. Я думаю, що він відкладеться або на вечір, або вже на декілька днів після, тому що дуже багато буде мови за Україну, делегацій, зустрічей. Росія буде обстрілювати Україну, але не так масово, глобально зробити якусь катастрофу. Більше це буде після, після завершення ось всіх цих подій, буде щось таке зроблено глобально жорстоке і, на жаль, по шуту це обнулення на краю пропасті. І тут море хвилюється, вода, тобто загроза для областей, які біля води. Ви всі знаєте, що Херсон постійно під обстрілами, Одеса, Миколаїв, також всі області, які йдуть по каскаду Дніпровських ГЕС, це Київська область, Черкаська. Так що будьте досить таки пильні, нічого доброго жезли на війну ніколи не віщували. Це завжди до обстрілів. Єдине, що радує, що тут карта сили, що і вона першою буде дуже багато всього збиватися, це карта П П О. Бажаю, щоб у моїх глядачів завжди все було добре, а мої прогнози були лише попередженням. І знаєте, що треба читати дев'яностий псалом для захисту, сто восьмий від ворогів, і хай всі ці неприємні люди, які атакують Україну, отримають по заслугам. А ми переможемо, і все у нас ще буде добре, бо погано вже було.
Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад.